Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися, чи здійсняться ваші плани і, баж... і бажання, мрії, ну, протягом місяця. Щось таке, що ви загадали для себе не на занадто великий термін, тому що енергії змінюються, бажання змінюються і плани також. Тож, пам'ятаємо, що розклад загальний. Дивимося перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант і дивимося, чи здійсняться ваші плани, мрії. Перший варіант так. Перший варіант. Хто бажав сімейного щастя, свята, благополуччя, фінансової стабільності, стабільності у стосунках, у вашій родині, все у вас буде гаразд. У вас іде такий вдалий період, коли ви для себе щось, можливо, вже зможете зробити, щось завершити, навести лад, порядок, і прийде час святкування ваших досягнень. Тобто те, що ви для себе забажали, буде для вас у найкращому вигляді. І підтримка родини, і фінанси стабільні, і, можливо, ви зможете розставити якісь певні межі, які будуть вам допомагати. Ну, або будете розподілювати якісь обов'язки всередині вашої родини, але робити ви будете це легко, з розумінням і з повагою до вашої родини. Тож, перший варіант, готуйтесь до того, що буде все для вас так, як ви того бажаєте. Це був перший варіант. Другий варіант. Чи здійсняться ваші мрії, бажання? Другий варіант – ні. Лицар мечів перевернутий, говорить, що, можливо, у вас наразі виникатимуть якісь проблеми або неприємні ситуації. Це буде наслідком того, що або ви проявили якусь необережність, або марно десь турбувалися про щось. А це тільки могло привести вас до якогось програшу, до розривів, до сварок, до конфліктів, до бурхливих з'ясувань стосунків. Ну, можливо, у вас якесь було нетерпіння, вам дуже бажалося щось здійснити, якісь плани, якісь мрії, але все це, всі ці плани ваші розстроїлися і виникли якісь неочікувані перепони. Також, можливо, хто знаходиться в небезпечній зоні, то там взагалі така неприємна атмосфера буде, де вам потрібно буде в першу чергу турбуватися про себе, про свою безпеку. Ну і ще, можливо, у вас не здійсняться ваші мрії, бажання через те, що ви могли зіткнутися з якоюсь дезінформацією, хтось намагався вам нашкодити, але вам потрібно набратися терпіння, не вступати в якісь провокаційні дискусії, не діяти імпульсивно, тому що це може вам тільки нашкодити. Тому наразі вам не варто розчаровуватися, це енергії дуже швидкоплинні.
Е, Зараз для вас відповідь така, але не факт, що у вас через три-чотири дні може все змінитися і стати навпаки. Головне, контролюйте всю інформацію, що надходить до вас, не дійте без е, потрібної підготовки, і якщо ви не володієте інформацією, якщо ви не впевнені в своїх ділах і діях, просто утримайтеся. І також звертайте увагу на стан свого здоров'я, можливо, комусь, в когось якісь такі запалювальні процеси в організмі або хірургічні втручання. Щось таке можливо бути. Не ігноруйте ці моменти, тому що це буде сама перша перешкода для ваших планів і мрій. Це був у нас другий варіант, третій варіант для вас. Так, е, другий варіант, третій варіант. Е, Ваші мрії, бажання здійсняться, тому що у вас прийшов саме період і час для такого, е, щоб у вас все вже здійснювалося. Е, Навіть якщо у вас будуть якісь неоднозначні ситуації, можливо, якісь е, ну, двусмислені ці ситуації будуть виникати, подвійні, то, можливо, також до вас буде надходити якась подвійна інформація, або до вас дійдуть якісь неприємні там, ну, розмови, якась неприємні плітки, то вам потрібно розуміти, що якщо ви дійсно хочете досягти того, що ви для себе плануєте або мрієте, то вам перед тим, як реагувати на оці плітки, можливо, оці подвійні ситуації або інформації, <clears throat> вам потрібно більше розузнати і зібрати більше інформації для того, щоб ви самі для себе визначалися, що дійсно вам потрібно. Тому що наразі вас може збивати із ваших планів і відсовувати ваші мрії далі якась дезінформація. Але у вас буде шанс все це прояснити. Можливо, у вас будуть такі дружні контакти, які будуть вам допомагати. Також будуть надходити до вас звісточки, новини, які будуть сприяти, щоб ваші плани здійснювалися у вашому житті. Але не забувайте, що ви повинні діяти на користь для себе. Якщо вам потрібно провести якісь переговори або обговорення певних питань, у вас це буде вдало. І оця інформація, яка до вас буде надходити, звісточки, новини, воно так, як я вже сказала, що без усвідомлення, без збору додаткової інформації не, не намагайтеся його застосовуватися, застосовувати, тому що якісь закулісні дії за вашою спиною все ж таки відбуваються. Ну, тому все, що буде у вас виникати, вам потрібно дуже швидко реагувати.
Виважувати дуже ретельно всі свої за і проти. Не поспішайте давати відповідь, поки, знову ж таки, не зібрали достатньо інформації. Звертайте увагу на тих, хто поряд з вами. Тому що, можливо, той, кого ви вважали своїм другом, зовсім вам не друг, а навпаки, саме ця людина може вести якісь закулісні е, там, переговори за вашою спиною, або вас обговорювати, наговорювати, доносити вам якісь плітки. І якщо ви на це все будете реагувати, впадати в якісь негативні думки, в образи, в страхи, то у вас відразу ж піде відтік енергії, і ваші мрії і плани будуть знову ж відстрочуватися. Тому, знову ж таки, без певної підготовки, без виважування всіх за і проти, без збору інформації не поспішайте діяти. Але у вас дуже великі шанси, і щоб навіть швидше, чим ви очікуєте, здійснилися ваші плани і мрії. Це був у нас третій варіант.